Ранок добрий, ще трохи залишилось часу, буквально два дні до завершення циклу двадцять двадцять п'ять, і далі, вибачте, кожна людина, вона отримає подарунки від життя. Що посіяла, то пожала. І, в принципі, виправити це можливо буде, тільки проаналізував суть, як ми закрутили, ну, або людина, да, або суспільство закрутило той результат, що було в основі цього результату. І тільки змінив основу, змінив ідею, змінив бачення, можна е, щось виправити. Перше, що я хочу сказати, це, знову ж таки, людина не виконає свого призначення до тих пір, поки не позбавиться від ілюзії. Що таке фізичний план, що таке ілюзія? Розказую на елементарному прикладі, коли людина, от вона не розуміє певних процесів. Да? Ми настільки звикли, наприклад, до полиць е, магазину, що люди до живої природи відносяться як до полиці магазину. У мене кози йдуть вже в запуск і дають молока набагато менше, ніж раніше давали. І клієнтка каже, ти даш мені завтра молоко? Я їй пишу, що молока не вистачає до літру. Тобто я, в принципі, ну, продаю літр, тому що у мене тільки дві кози дояться. І вона така, мені б літр. Я кажу, що мені зробити для того, щоб ви отримали те, що хочете? Вона каже, ну тоді я буду брати, коли кози стануть давати літр. Я кажу, навесні. Тобто людина, вона не розуміє, да, у цих процесів, але вона хоче. Розумієте? Тобто, ну, не готова вона змінити своє уявлення. Вона хоче результат, який вона хоче. І е, так відбувається з дуже багатьма процесами, коли люди не розуміють, що таке релігійність, не розуміють процесів природи. Мало того, вони не хочуть розуміти. А другий момент, який я хочу сказати, про який я хочу сказати, це стан нікчемності. От, оцей стан нікчемності якраз є наслідком того, що людина не розуміє е, природних процесів і вона не розуміє свого місця в цьому світі. Тому що в соціальну структуру, особливо грошима, да, дуже легко людей вбудувати, тому що, ну, грубо кажучи, коли у тебе немає альтернативи, нема грошей, нема нічого. В людей це закрутило. А от природні закони це набагато. Чому я все ж таки, знаєте, дуже е, прискіпливо дивлюсь на те, що особливо виставляється в джерелах, які мають духовні направлення. Наприклад, сьогодні я в В чаті, який, да, «Провідники світла» називається, я побачила пост з, з приводу причин війни. І передивляючись цей пост, знову ж таки, знаєте, відповідальність на рептилоїдах. Ой, що ж мені хочеться з цього приводу сказати? В залежності від того, як ми бачимо світ, це називається на сьомому рівні позитивний негативний інтелект. Тобто, наскільки наше бачення співпадає з процесами, які відбуваються. Ем, реальними причинами цих процесів, я би так сказала. От настільки, наскільки ми попадаємо в е, розумінням своїм от в реальність оцих подій, е, ми або е, маємо розуміння свого місця в цьому і можемо якось впливати на ситуацію, да, в, в точці зараз, щоб хоча б е, змінити свій стан і змінити майбутнє. Якщо ми неправильно бачимо е, те, що відбувається, ми і змінити та нічого не можемо. Тепер з приводу рептилоїдів. Справа в тому, що в Ліла теж змії. Е, в Біблії теж е, змія, да, вказана як е, першопричина зміни реальності. Але от що мені здається, не розуміють багато людей – вибір та за людиною. Тобто ключова, ключова позиція в цьому всьому – це поняття глаголів. Куди людина концентрує свою увагу. І потім оце е, концентрує увагу, воно потім в театрі карми програється як площина, як джерело какао, тобто хто сформував твоє уявлення про первинну програму, в тому числі індивідуальну програму, що тобі потрібно робити. На основі цієї програми ми кармічно, да, з, е, збиваємося в групу, і це якраз дає певну спільноту і наслідки наш. Але до тих пір, поки ми не розберемося з цією площиною, кого ж ми глаголі слухаємо, е, результата не буде. Саме оцей кут концентрації уваги, він складає потім запуск певних процесів, і результат є. Так обирайте свідомо, кого ви слухаєте. І хто формує ваше уявлення про вас і про світ. Обирайте правильні джерела. Трохи слів хочу сказати про якість, про чесноту, яка, як на мене, може дуже допомогти зараз. Це гнучкість мислення. Цієї чесноти немає в джерелах, от, наприклад, в філософії Ліла. Ну, там більше орієнтування, наприклад, на правильні знання, співчуття, до речі. Співчуття – це підлаштовування під простір.
А чому я так кажу? Тому що навіть сьогодні в переписці з клієнткою я помітила, що вона настільки прив'язана до того результату, який вона вважає для себе нормальним, що вона навіть не бачить інші варіанти. От їй, наприклад, дай відразу літр молока. І вона ж така: ой, а мені ж треба. Я кажу, що мені зробити для того, щоб вам дати те, що вам треба? Ну, до живого не можна <laughs> відноситись до банкомату, навіть банкомат. Вибачте, він дасть вам стільки, скільки там є, а не стільки, скільки вам хочеться. Розумієте, в чому справа? А оця зацикленість на певному баченні, оце якраз і є е, омана, яка дуже заважає в житті людям. Е, і чому я, наприклад, створила, да, метод спектрального планування? Тому що коли я стикнулася з, з тим, що так, як я хотіла, не вийшло, а я ж, знаєте, як домовлялась? Я домовлялась жорстко. Я казала, от я роблю такі дії, я хочу такий результат. Та фіг вам. Тобто простір мені показав, що е, мало того, моє бажання справдилось, просто не тоді, коли я хотіла. От я е, метод спектрального планування почався з того, що я е, робила певні практики для того, щоб чоловік прийшов е, у відпустку на мій день народження, щоб я на мій день народження не була одна. М-м, не вийшло. А він прийшов у відпустку пізніше трохи. Але це мені дало це розуміння, знаєте, я більше не прив'язуюсь до жодної дати. Навіть до дня народження. Новий рік для мене це взагалі дуже умовне свято, тому що просто закінчується період. От зараз у мене більше свято, і свято у мене тоді, коли мене нагороджують за певний прожитий коректно період часу. От тоді у мене свято, і свято у мене пов'язано з відпусткою чоловіка. Всі інші дати, ну це таке умовне поняття, яке просто закручує людину в економічний процес. І